Ви точно не вперше чуєте, що таке правильне харчування, чули про БЖУ, знаєте, коли краще вечеряти, скільки кроків пройти, яка їжа корисна, яка шкодить фігурі. І вам не потрібно більше знань, і ви точно не ледача. Чому ж тоді знову зрив? Чому знову вечірній жор? Чому відчуття почну з понеділка, сьогодні себе пошкодую? Чому відчуття, що наче я щось зламала в собі, все, що працювало раніше, зараз тупо не працює? А я відповім. Причина не в їжі і не в тому, що ви мало стараєтесь. Причина у внутрішніх психологічних механізмах захисту, які спрацьовують автоматично. Намагаєтесь контролювати себе, тіло включає опір. Це як закон фізики. Чим сильніше тиск, тим сильніша протидія. І є ще один механізм. Стримувалась, трималася, зірвалася, з'їла, посоромилась і знову все спочатку. І це не про силу волі. Це про емоції, це емоційна петля, яка керує зараз вами. Харчуванням, настроєм, тілом і вагою. На інтенсиві «Психологія стрункості» я не дам вам ще один список продуктів правильних і неправильних. Я поясню, чому у вас так є, знаю, але не роблю. І я розповім, як працювати над своєю головою, щоб розірвати цикл заборон, ненависті до себе і отримати перші класні зовнішні результати. Ви не зламалися, все окей. Просто ви довго боролися і не тими способами, які працюють. Час все змінити. Біжіть на інтенсив, реєструйтесь.